Від захисту держави до держави вдячності. З такою назвою і візією на Миколаївщині відбувся військово-громадський форум, який об'єднав представників ветеранської спільноти, діючих військових, психологів, волонтерів, науковців і активістів. Головна мета заходу, який організувала громадська організація «Захист держави», це визначення ключових викликів, що постануть перед суспільством у найближчі п'ять років.
Це перший такий масовий захід. У нас були представники від Баштанської громади, від Первомайської громади, Вознесенської громади. З якою метою ми зібралися? Ми зібралися в першу чергу обговорити проблему реінтеграції, соціалізації військових, повернення їх до мирного життя, які на цьому шляху є проблеми психологічного, медичного, освітянського характеру. І потрібно зазначити, що в першу чергу для того, щоб допомогти військовим, потрібно його почути, потрібно послухати про проблеми.
На форумі йшлося саме про проблеми, з якими стикаються військові після демобілізації, зокрема від психологічних травм до труднощів з роботою і адаптацією в мирному житті.
Тому обов'язково реабілітація потрібна. Яка саме, це буде залежати дуже від самої особистості, бо одній людині, можливо, буде вистачати психосоціальної підтримки, інша буде потребувати консультування і роботи індивідуальної з психологом. Для когось будуть більш доречні групові заходи, а комусь буде потрібна повна реабілітаційна програма.
Форум проходив офлайн і онлайн. Загалом долучилися до трьох десятків людей, серед учасників і представники громадської організації «Захист держави» з інших регіонів, зокрема з Тернопільщини та Дніпропетровщини. Зі свого боку, в одеському осередку вирішили підтримати ініціативу миколаївських колег, оскільки обидва регіони стикаються зі схожими проблемами.
Зараз це питання постколоніального мислення населення, це питання соціальних гарантій, соціального равенства, це питання допомоги військових, ветеранам, тимчасово переміщеним особам, це доступність до медичних гарантій, тому як основні.
Наприкінці учасники ухвалили резолюцію, в якій окреслили пріоритетні напрямки дій. До прикладу, створення центрів психологічної підтримки, програми професійної перекваліфікації, розвиток ветеранського підприємництва, а також залучення ветеранів до суспільного життя у громадах.
За підсумками сьогоднішнього форуму ми ухвалили відповідні резолюції, які ми плануємо передати до Кабінету міністрів, до інших органів влади. І будемо чекати рішень, які полегшать життя освітян, медиків, військових обов'язково і взагалі громадян нашої держави.
Представники організації «Захист держави» додають, це не останній форум в якості публічного майданчика для обговорення проблем і викликів сьогодення, тож вже планують проведення таких заходів у подальшому.